Вітаю вас в цьому відео, і сьогодні я вам хочу розказати про таку цікаву міні-гру, як пошук уламків ен ел о. Покажу, де їх шукати, як вони виглядають на суші і в воді, а також що за них можна отримати. Але перед цим давайте подивимося, хто ж в нас переміг у конкурсі на двадцять п'ять тисяч. Спочатку в нас виграє Ровелло, але так як він не підписався, подивимося наступного, і це Ель Напо. Що ж, вітаю, прошу відписати мені в Discord, і я віддам приз. А сьогодні в нас знову буде такий же ж конкурс, тому від вас потрібно всього лиш поставити лайк на відео, підписатись на канал і написати коментар від п'яти слів. І вже в наступному відео я покажу переможця, хто забере двадцять п'ять тисяч. Також нагадую, що в мене є свій промокод, і якщо вам стало цікаво пограти зі мною на сервері, то з другого рівня персонажу вводимо промо MAKAO і получаємо п'ятдесят тисяч доларів і плюс один рівень. Отож, давайте повернемося до пошуку уламків ен ел о. Даний захід проходить в середньому три рази на день, і на його виконання дається в районі півтори години. На карті ви можете побачити десять фіолетових зон, в котрих будуть знаходитись ці уламки. І знайшовши всі десять штук, ви зможете отримати віртуальну валюту, а також донат-коїни. Часу цього більш ніж достатньо для пошуків, так як вивчивши всі точки, ви зможете тратити на пошук в районі тридцяти-сорока хвилин. Варто уточнити, що є два типи пошуку уламків. Перший – це коли вони всі знаходяться на суші, і шукати в такому випадку їх досить легко, а другий – коли вам доведеться занурюватися у воду. В принципі, обидва випадки я пройшов і можу сказати, що навіть в перші рази пошуку уламків це робиться не так вже і важко, так як місця запам'ятовуються досить швидко. Але якщо для пошуку на суші вам буде потрібен тільки ваш транспорт, то для водних необхідно буде купити додатково акваланг. А придбати ви його можете в двадцять чотири на сім, а саме в моєму магазинчику. Знаходиться він біля одеської мафії. Так як на воду вам прийдеться ниряти на велику глибину і перебувати там не завжди малий період часу, то акваланг буде максимально потрібним, тому що дані елементи можуть бути як на видному місці, так і захованими в трубах, затонувших лодках там чи літаках. По ходу відео ви бачите, як виглядають уламки на суші та в воді, але ж не просто так вони розділені на дві категорії. А суть такого розділення полягає в тому, що за виконання пошуку ен ел о в океані ви можете отримати нагороду в розмірі десяти тисяч доларів і п'ятнадцять донат-коїнів. А от за пошуки на суші ті ж самі десять тисяч, але вже десять коїнів, що по своїй суті також непогано. Дана міні-гра, як я вже сказав раніше, проходить три-чотири рази в день. Відповідно цьому ви можете заробити від тридцяти до п'ятдесяти коїнів, що в свою чергу дає можливість за тиждень зібрати вам біля трьохсот коїнів і є досить приємним бонусом. Та допоможе скоріше зібрати донат на купівлю якоїсь машини або, можливо, віпки чи паку. При цьому всьому є також один невеликий баг, який пов'язаний з зонами та пошуком. Пояснюю, в чому суть і як це в принципі виправити. Якщо під час того, Як почався івент, ви через еф один перезайдете на сервер, то у вас появиться ще додатково десять зон, в котрих не буде цих уламків, що в свою чергу затягне процес їх пошуку. І все, що вам треба для цього виправлення, це повністю вийти з джі ті ей і зайти в неї заново. В більшості випадків це допомагає, але бувають деколи моменти, коли воно не збивається. Тоді вже, на жаль, доведеться пропустити івент і чекати наступного. З важливих моментів ніби все розказав, тож, якщо залишились питання, можете задавати їх в коментарях. Також нагадаю, що в мене проходить розіграш, приймайте участь. Ну а в мене все, дякую за перегляд і всім пока-пока.